Білим голубом з неба спустився до мене і звільнив грішну душу від горя і мук. Я твоєю любов'ю навіки спасена. Ти Отець я, ти син, ти мій Бог, Святий Дух, ти є скеля моя, боже ти не людина, ти наповнюєш радістю, мир подаєш, над бідою несеш мене, наче дитину, і долинами смерті за руку ведеш. Як порою душа моя сповнена страхом і тривожить питання, як бути, як жити. Ти на поміч щоразу спішиш білим птахом, і ніхто, так як ти, нас не зможе любити. Дні бувають важкі, розбиваються мрії, часто падаю, я спотикаюсь без сил, але знову в душі воскресає надія, коли чую я шелест твоїх вірних крил. Ворог ходить слідами, бажає втоптати, мою душу в болото кричить, не змогла, знову впала, і тобі вже на ноги не встати, ти одна, у душі твої стільки є зла. Подивися на себе, твій одяг нечистий, Дух Святий відступає і щастя нема. Не простить Бог тебе, ти спіткнулась навмисно. Твоє серце, як камінь, у ньому зима. Але з тихого неба Ісус промовляє, я ж за тебе, дитино моя, постраждав, кожен раз у падіннях тебе підіймаю, як овечку не раз хижих лап рятував. Бачиш, рани мої, це дитино за тебе, я одежі білішими снігу зроблю, як над низько впадеш, підійму аж до неба, все тому, що люблю, все тому, що люблю. Неосяжна любов, як її зрозуміти, в ній є стільки тепла до людини жалю. Кров пролив на Христі мусив болі терпіти, а тому, що люблю, все тому, що люблю. Твоє серце я скарбом безцінним вважаю. Ще не раз благодать я на нього зілю. бережу я тебе і скороти всі знаю, все тому, що люблю, все тому, що люблю. І Святим Духом я потішаю, рятую, а надміру страждання тобі не пішлю. Днів прекрасних твоїх я шедевр намалюю, все тому, що люблю, все тому, що люблю. Небо нині відкрите, там тебе чекаю, ти дійдеш, лиш тримайся за руку мою. Я для тебе вінець вже готовим тримаю, бо навічно, безмежно. Este blue. Amém.